У нас сьогодні низка нагальних питань, які повинен розглянути уряд України, але хотів, хотів би розпочати з того, що зараз обговорюється в цілому світі, в українському суспільстві – це мир. Немає жодної дискусії і немає жодних сумнівів, що в Україні потрібен мир. Цей мир треба встановити. Але питання, якою ціною? Надто багато ми заплатили в цій війні, яку розв'язала Росія. Неможливо оцінити людські жертви. Вони не мають ціни. Це життя людей, які боролися і борються за нашу незалежність і за нашу країну. Тому мир повинен бути встановлений, але не на підставі плану російського президента, а на підставі плану українського, який повинен бути підтриманий Сполученими Штатами Америки і Європейським Союзом. Ми самі з Росією не справимося, тому що здурять. Тому такий мир повинен бути встановлений, і для початку там повинно бути три базових пункти. Перше – це зупинка вогню. Друге – виведення російської армії, російських бандитів і терористів. І третє – це відновлення кордону. Саме того кордону, який повинен бути облаштований. І зараз уряд буде розглядати проект облаштування українсько-російського державного кордону, який ми назвали проект «Стіна». Тому ще раз хочу підкреслити, що мир треба встановлювати на підставі плану не російського президента, а українського, який повинен бути підтриманий США і Є С як нашими справжніми союзниками. Нам потрібні гарантії.
І такі гарантії можливо отримати, якщо ми будемо діяти злагоджено і спільно, так як ми діяли завжди з нашими західними партнерами. Сьогодні уряд прийме рішення про затвердження проекту облаштування кордону. І я запрошую пана Шишоліна до презентації цього проекту.
Шановний пане прем'єр-міністре, шановні члени уряду, шановні присутні. Питання, яке сьогодні винесене на засідання уряду, є вкрай актуальним і є реальним втіленням проекту «Стіна», про який сказав прем'єр-міністр України. Його вирішення, безумовно, суттєво вплине на захищеність державного кордону України з Російською Федерацією, протяжність якого сьогодні складає дві тисячі двісті дев'яносто п'ять кілометрів і який на сьогоднішній день не демаркований. Ми вже презентували на засіданні уряду концепцію інженерно-технічного облаштування державного кордону. Але життя йде вперед, зухвалі дії агресора вимагають на сьогодні рішучих дій. Необхідно негайно закрити українсько-російський кордон від агресора. Необхідно сьогодні практичні рішучі дії. Слід зазначити, що на протязі останніх років основні зусилля в інженерному облаштуванні українсько-російського державного кордону зосереджувались на позначенні лінії державного кордону інформаційними позначками за відсутності його делімітації демаркації, облаштуванні на загрозливих напрямках інженерних перешкод, контрольно-слідових смуг, знищення десятки доріг, які вели в Російську Федерацію поза пунктами пропуску, створення системи спостереження шляхом встановлення веж та обладнання постів. Найбільш уразливими ділянками кордону є ділянка кордону у межах Донецької і Луганської областей. Ще до загострення сепаратистських настроїв злочинними угрупуваннями вживалися активні спроби налагодити незаконне переміщення товарів, пально-мастильних матеріалів, контрабанди зброї, боєприпасів та наркотиків. Загальна протяжність цієї ділянки становить п'ятсот кілометрів. Крім російської ділянки, актуальним є облаштування адміністративного кордону з Автономною Республікою Крим. І я просив би, пане прем'єр-міністр, розглядати це в єдиному контексті плану інженерного облаштування кордону з Російською Федерацією та тимчасово окупованими територіями. Запропонований проект плану передбачає заходи і розрахунки потреби у фінансуванні інженерно-технічного облаштування кордону як основу дій уряду на сучасному етапі, а також інші заходи, про які я доповім по ходу своєї доповіді.
Виконання заходів з інженерно-технічного облаштування кордону треба здійснити в два етапи. На першому етапі провести облаштування ділянок, які знаходяться в даний момент поза зоною конфлікту і активних бойових дій, де ми можемо сьогодні вже негайно розпочати і продовжити роботи по інженерному облаштуванню кордону. Це в першу чергу в межах Чернігівської, Сумської, Харківської областей, а також частково всіх північних районах Луганської області, починаючи від Городища до стику з Харківською областю, де ми вже можемо сьогодні забезпечити безпеку виконання робіт інженерними групами. Потім провести роботу паралельно на сухопутній ділянці адміністративного кордону з Автономною Республікою Крим, а також на морській ділянці, в першу чергу напроти Маріуполя, Бердянська і Генічеська. Передбачено, що основними елементами облаштування державного кордону будуть на сухопутній ділянці це суцільні рви, ширина рва буде не менше чотирьох метрів і глибиною два метри. Це контрольно-слідові смуги, це земляні і бетонні рви, це рокадні дороги, різноманітні системи оптико-електронного спостереження, вежі, електронно-сигналізаційні комплекси та різноманітні фортифікаційні споруди, які будуть перешкоджати руху транспортних засобів і автомобілів з території Російської Федерації. На морській ділянці єдина система оптико-електронного спостереження та також фортифікаційні споруди, які не допустять здійснення безперешкодної висадки з моря на сухопутну ділянку території України. На адміністративному кордоні з Автономною Республікою Крим контрольно-слідові смуги, рокадні дороги, системи оптико-електронного спостереження, а також система валів і бетонних, і земляних, які б перешкоджали рух по сухопутній ділянці з території тимчасово окупованої Російською Федерацією. На другому етапі планується подібне облаштування державного кордону на ділянці приблизно чотириста кілометрів, коли будуть завершені бойові дії з моменту мирного врегулювання, де ми зможемо забезпечити безпеку виконання робіт інженерними групами. Важливим елементом на сьогоднішній день постає питання облаштування автомобільних пунктів пропуску. Сьогодні прем'єр-міністром внесені певні корективи в відповідний план. Якщо ми в цьому плані роботу розмову вели про відновлення деяких пунктів пропуску, сьогодні стала проблема, пане прем'єр-міністре.
дванадцять пунктів пропуску міжнародних, десять автомобільних і два авіаційних в Донецькій, Луганській. Інфраструктура знищена повністю. Тому що в перспективі для відновлення треба думати про проблему завчасного виділення коштів для облаштування даного питання.
Покажіть, будь ласка, по-людськи слайди. Перший слайд був, це перший етап облаштування кордону. А ну-ка, давайте його подивимося. Тобто ви ж поділили на три етапи, правильно?
Два етапи.
На два.
Перший етап, де ми можемо вже розпочати роботи, і другий етап.
От давайте подивимося перший етап. Тобто оце пропозиція безпосередньо по облаштуванню інженер, по інженерному облаштуванню. Так воно буде виглядати.
Так точно. Да, от буде виглядати примерно от таким чином. В першу чергу обов'язково від лінії державного кордону рів, через який просто так переїхати не зможе транспортних засобів. Мені, пане прем'єр-міністр, задають питання, що танки. Ну, ми сьогодні не ставимо питання проти танків, тому що ми в першу чергу ставимо питання на деякі інші аспекти вже з моменту мирного врегулювання. Ми так розуміємо ту задачу, яку визначали ви нам.
Ну, а я розумію, що якщо проти танків, то там є дещо інші засоби, в тому числі і засоби мінування.
Так точно. Це вже будуть військові дії і виконання тих завдань, які визначені Збройним силам України.
Да.
Безумовно, після того піде отакий вал, він буде двох рівнів. Один вал, який буде укріплений земляний, а другий на окремих напрямках, будемо говорити, найбільш активних напрямках протиправної діяльності, він буде зроблений бетонний. В послідуючому обов'язково буде визначена контрольна слідова смуга, яка буде фіксувати всі сліди і факти порушення, і фіксувати факти порушення державного кордону. В послідуючому обов'язковому порядку будуть необхідні контрольні валіки, відповідні різні види систем, загороджувальна система, на якій в комплексі ми обов'язково будемо ставити прилади спостереження, прилади фіксації, прилади нічного бачення, електронно-сигналізаційні датчики, які будуть одночасно фіксувати порушення кордону живою силою і, відповідно, технікою. Вони різних моментів, це вже будемо працювати при детальному е, опрацюванні з проєктними інститутами, які будуть визначати відповідно і затратність, кошторис і ефективність. І, безумовно, дорога, яка буде забезпечувати контроль мобільними силами інженерних споруд і фіксацію фактів порушення державного кордону.
А це річкова ділянка.
Да, на річковій ділянці ми пропонуємо дещо зменшити рівень, тому що там на річковій і морській ділянці там є вже штучна перешкода, uh-huh. і тому ми будемо вже формувати в першу чергу перешкоди для людей, значить, невеликих повозок, невеликих автомобілів, які можуть десь переходити через броди, і в першу чергу фіксація і передача в режимі онлайн інформації для прийняття вже рішення від відділу прикордонної служби для реагування по обстановці.
І перший етап, покажіть, будь ласка, слайд першого етапу.
Перший етап він передбачений на ділянках, починаючи Чернігівська, Сумська, Харківська і всі північні райони Луганської області, починаючи північніше від Мілового і до стику з Харківської області. Паралельно з цим розпочинаємо на морській ділянці по Азовському морю і на перешийку, де ми можемо виконувати ці роботи. І в послідуючому ми можемо виконувати роботи, це ділянка кордону приблизно чотириста кілометрів, після завершення бойових дій і вже мирного врегулювання е, ситуації. Проблемним питанням, пане прем'єр-міністре, залишається питання оформлення власності на земельні ділянки, на будівництво і утримання інженерно-технічних споруд у прикордонній смузі. Тут потребує окреме рішення, це складання відповідного реєстру ділянок і відповідно після складання реєстру цих ділянок вже встановлення реальної ціни відшкодування на дані питання. Крім того, планом передбачено внесення змін до діючої нормативної бази щодо звільнення органів Державної прикордонної служби від відшкодування втрат сільськогосподарського та сільськогосподарського виробництва у разі використання відповідних земель. Такі документи вже на сьогоднішній день, пане прем'єр-міністре, готуються і паралельно будуть подані. Виконання робіт, планово-проектні роботи будуть проведені фахівцями Мінінфраструктури з залученням фахівців Мінрегіонбуда, Міністерства оборони. Окремо до виконання робіт, як ми вважаємо, а ці роботи повинні стати загальнонародною справою українського народу по захисту інтересів своєї держави на державному кордоні. Ми пропонуємо залучити представників Мінсоцполітики і через них залучати громадян України для виконання робіт відповідно тієї частини, яка, на жаль, на сьогоднішній день, ймовірно, не має необхідної роботи, в тому числі з тих областей, які на сьогоднішній день потребуватимуть робочих місць, а також залучення е, обласних, районних адміністрацій та інших владних структур. Пане прем'єр-міністре, з урахуванням тих зауважень, які ви зробили сьогодні до даного проекту, ми просимо його сьогодні розглянути, прийняти за основу і в стислі терміни провести відповідне уточнення завдань, які особисто були з вами зроблені на сьогоднішній день. Що стосується бюджетних питань, передбачено кошти державного бюджету, передбачено кошти позабюджетні, передбачені кошти за рахунок міжнародної технічної допомоги, що в сукупності дозволить ефективно виконувати поставлені завдання. Доповідь закінчив.
Шановні колеги, це питання безпеки не тільки України, це питання безпеки Європи. Тому фактично це облаштування східного кордону Європи.
Ми усвідомлюємо, що це дуже дорогий проєкт, і саме тому в рамках донорської конференції співпраці з Європейським Союзом після затвердження цього проєкту будемо звертатись з клопотанням про отримання фінансової і технічної допомоги на реалізацію цього проєкту. На початкову стадію у нас свої гроші є. Основне в цьому проєкті, перше, це те, що ми будуємо проєкт «Стіна», який унеможливить перетинання державного кордону України з боку Російської Федерації. Друге, ми забезпечуємо безпеку східних кордонів Європейського Союзу і Європи в цілому і України. Третє, ми залучаємо кошти наших європейських партнерів. Четверте, сам проєкт – це сто відсотків виключно українські товари і виключно українське виробництво. І п'яте, сюди до цього проєкту ми залучимо дуже багато людей, які зможуть працювати, отримувати заробітну платню і таким чином підвищити зайнятість.